Привіт усім друзям, підписчикам, глядачам. Дивіться, ви бачили, яка у нас в річці дикі качки? Разом зі мною ловлять щучку. Я ось на спінінга вийшов порибачить, а зі мною ось разом ловлять наші місцеві качечки щуку. Бачите, які гарні, дивіться, підпливають до мене. Все як не може бути. Все, манюнькі мої, все, мої хороші. Я вже з уловом. Хочу вам похвастатися. Ось зловив недавно такеньку щучечку. Недавно, пару хвилин назад. А мої друзі зі мною плавають разом, теж ловлять. Друзі, ще попалася одна щука. З вами. Опа. Бачите, як все у нас гарно виходить. Там качки тільки що зловив недавно. Ну і тут іще друга. Ставте лайк, будемо далі ловити. Друзі, я вам хочу сказати, чого я знімаю, коли вже зловив, бо в мене нема професійної камери. Я знімаю тільки на телефон. Вже коли покльовка, підтягую до лодки, то тоді вже тільки знімаю. Так що такі справи. Вже у нас буквально за годинку дві щучки. Одна і друга. Давайте далі будемо дивитися, що є. До речі, що я вам хочу сказати. Хтось питає, чи є у нас риба в нашій річці Случ. Ось, будь ласка, я ловлю в межах міста. Ось дивіться, там у нас колокол. Щоб вам не збрехати, ну, як виходжу, майже завжди одна чи дві щучки є. Багато не ловлю, а одна-дві. Бувають гарні, попадаються на 3 кіло. Такі від 2 до 3 кілограм. Ну, як виходить. Така кілограмова дві то точно попадається. Ось, щоб ви розуміли, пішохідний міст. Ось наш колокол на Звягелі. А ось тут я ловлю. Ну що, друзі, я буду, напевно, сьогодні згортатися. Годинку половив, бо насуваються хмари. Буде, напевно, дощ. Дві щучки зловив. Бачите, яке було перспективне місце. Ну, зараз ще поки допливу, ще за раза два-три кину, може, ще щось зловлю. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, гарного дня, спокійної ночі нам.